Банер не клікбейт, я дійсно заробив 255 євро або 10 тисяч гривень абсолютно без вкладень. Ці кошти можете заробити і ви. А саме ви заробите 5 євро або ж 200 гривень на собі за відкриття віртуальної карти, а також 5 євро або 200 гривень на кожному запрошеному другові. Ці кошти можна відразу буде вивести. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, болгарський банк MyFin безкоштовно подарує вам 5 євро за відкриття карти і 5 євро за кожного запрошеного друга. Просто переходьте за даним посиланням, скачуйте додаток MyFin, після чого заходите в додаток, нажимаєте на кнопку Sign Up, пишете свій номер телефону, емейл, пароль. Обов'язково в розділі Invite Code вводите ось цей от мій код і нажимаєте на кнопку Continue. Так, далі ми вибираємо валюту євро, нажимаємо на галочку і нажимаємо на кнопку Continue. Нажимаємо на старт, і тут нам необхідно буде сфотографувати свій закордонний паспорт. Рекомендую фотографувати тільки частину там, де фотографія вашого обличчя і дані відповідно. Також рекомендую наближати камеру до паспорта і знову ж таки, тобто збільшувати і зменшувати відстань від свого паспорта до вашого телефону. Таким чином воно швидше відсканує і ви пройдете цю верифікацію. Після чого необхідно буде зробити селфі свого обличчя і нас перекине на ось цей етап. Тут нам необхідно буде ввести код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Після цього ми заповнюємо ось це от простеньке опитування. Тут на англійській мові пишемо свій адрес, вибираємо ті самі відповіді, що я. Тут обов'язково вибираємо на No і нажимаємо на Continue. Знову нажимаємо на кнопку Done. І тепер нажимаємо на кнопку Upgrade. Якщо у вас вибило повідомлення, що ваша реєстрація ще в процесі, значить, вам необхідно зачекати орієнтовно до 24 годин, і вони вас успішно верифікують. Ви побачите по тому, що коли ви нажмете на Upgrade, вас перекине на наступний етап. Після того, як нас успішно верифікували, ми нажимаємо на розділ Virtual Cards. І тут ми нажимаємо на кнопку Get New Card, тобто відкрити віртуальну карту. Вибираємо MasterCard, вибираємо євро, погоджуємось і нажимаємо на кнопку Get My Card, тобто відкрити карту. Після того, як ми відкрили віртуальну карту, ви пишете мені, що так і так я відкрив віртуальну карту. Бажано також скинути скріншот того, що у вас вже є віртуальна карта. І я вам у відповідь надішлю посилання, ви перейдете по ньому і заберете 0,3 євро на свій рахунок. Після чого ми заходимо в розділ знову ж таки Virtual Cards, нажимаємо на More, нажимаємо на Sensitive Info, і там покаже інформацію по вашій карті, тобто номер карти, термін дії, CVV-код. Запишіть Або ж скопіюйте цю інформацію і скиньте десь собі в Telegram. Після чого ми переходимо за цим посиланням, нажимаємо на кнопку червону «Допомогти», пишемо інша сума, вибираємо, пишемо один злот і нажимаємо знову ж таки на червону кнопку «Допомогти». Вибираємо Visa MasterCard, знову жмемо на червону кнопку. І тут ми пишемо номер карти своєї віртуальної з MyFin, термін дії, CVV-код і своє ім'я та прізвище на англійській мові. І нажимаємо на кнопку «Заплатіть 1 злотий». Вам прийде два кода в SMS, вводимо ці два кода, з вашої карти віртуальної спишуть один злот. І буквально там через декілька хвилин нарахують плюс 5 євро вам і плюс 5 євро мені. Ось бачимо, успішно все нараховано. Ці кошти ви можете відразу вивести. Вивести можна через Google Pay на карту Monobank від 5 євро. Або ж на карту Приватбанку від 8 євро можна відразу виводити. Ось таким чином. Переказ на карту, вводите реквізити своєї карти з MyFin, вводите, на яку карту хочете отримати, і успішно вони проводять платіж, і все зараховано. Також можна через додаток EasyPay перевести кошти з вашої карти MyFin на ваш мобільний телефон, і відповідно вже з мобільного телефону через додаток Global 24 також перевести кошти на свою банківську гривневу карту. Тобто способів, як уже потім переводити кошти, є чимало. Також ви цією карточкою MyFin можете оплатити будь-який товар чи послугу в інтернеті, як і через будь-який інший банк. Тобто за відкриття віртуальної карточки за одну транзакцію ви отримали безкоштовно плюс 5 євро або плюс 200 гривень, і плюс 5 євро або ж 200 гривень за кожного запрошеного друга. Ці кошти можна відразу вивести. Акція буде діяти до 31 липня включно, тож у нас є ще досить багато часу, щоб відповідно заробити чим більше коштів. Ось бачимо, що я заробив 255 євро або 10 тисяч гривень за 2 дні, буквально привівши 50 друзів по своєму реферальному коду в банк MyFin. Ви ж також можете запрошувати друзів по своєму посиланню і за кожного отримувати по 200 гривень, які зможете відразу вивести. 5 друзів запросили, вивели 1000 гривень. 10 друзів запросили, вивели 2000 гривень. Все досить просто. Можна також нікого не запрошувати, просто відкрити віртуальну карточку, отримати від мене 0,3 євро, зробити одну транзакцію, отримати плюс 5 євро або плюс 200 гривень і вивести відразу всі кошти. Тому все досить просто. Рекомендую вам обов'язково зробити цю схему і забрати безкоштовні 200 гривень на собі і 200 гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.